Друзі, восьме квітня, північний схід Одеської області. Ми на моїй полістирольній пасіці. Зараз біля п'ятої вечора закінчив ревізію проводити. Власне, хочу вам показати результати зимівлі, результати розвитку. Нагадаю, що з двадцять четвертого лютого мене не було на пасіці, я працював, е, в тому числі і на лінії фронту працював. І тому, власне, ну, не міг нормально робити те, що б я робив би. Але тим не менш, всі сто відсотків сімей перезимувало. Тим не менш, майже, майже нічого не сіло. Буквально підсіло дві сім'ї. В одній сім'ї, сорока одної сім'ї, в одній сім'ї струтовіла матка і, як виявилося, в одній сім'ї, ну, взиму вона зимувала без матки і вийшла <laughs> з зими без матки. Ну, власне, про що я пропоную? Ну, це так, забіг наперед. Що я пропоную? Пропоную показати кілька сімей різних по силі, як вони розвиваються. Ну і, власне, дивимося, що я роблю в сім'ях. Забігаючи наперед, скажу, що підкидав меда і, власне, поясню чому, бо тому що в деяких сім'ях мало меда. Бджоли дуже, дуже непогано, якби в нас тепло, мабуть, сьогодні більше двадцяти градусів. Тому, власне, поїхали, дивимося. Відводки, ну вже не відводки, звісно. Сім'ї слабенькі, тридцять перша. А по бджолі тут непогано. Хоча вона слабша йшла, ніж тридцята. Дуже непогано. Меду трохи є. На край тут получить однозначно медову рамку. Бджоли нормально. І зможуть. Тут розплодна рамка далі. Матка вон біжить. Ось такий печатний.
З цього боку для вас майже рамка печатна. Матка сіє, навіть зараз ходить по рамці. Навіть зараз ходить по рамці. Друзі, наступна рамка. З цього боку вся рамка відкритого, з цього боку вся рамка печатного. Півтори печатного, пів відкритого. На пасіці гул стоїть. Погода просто радує. Щоб не рвати їм гніздо, дам рамку на край. Дам зараз дві медових рамки. Пішов готувати рамки. Так, друзі, отакі рамки даю. Змочую. Десь вона там бджола в ногу бахнула.
Цю трохи миші погризли, але нічого, думаю. Ось такі рамки ми їм даємо. Мед буде, все буде. Я знаю, що зараз колеги піджимають на рамочку дві, я цього не роблю. Бо якби із чотирьох рамок мати майже три розплода, навіщо їх піджимати? Це є. Йдемо далі. Вже тридцять друга сім'я. Дивимося, що тут маємо. Зимували на шести рамках. Вже бджоли наче гуд. Вулики дуже щільно стоять, і це дуже погано. Бджоли злі, вже злі. Бджоли тут нормально. З урахуванням, що зараз багато в льоту, в льоті бджоли. На крайній рамці ми бачимо залишки меду. Меду їм дамо дві штуки по краю. Рамка з відкритим. Так, рамка відкритого. Меду там, звісно, немає. Рамка з відкритим. Була у нас рамка печатного. І з цього боку аналогічно.
Рамка печатний відкритий, півтора печатного маємо. Півтора відкритого маємо. Ось така матку поки не бачу. Тут бачу яйце. Засів. З того боку теж. Дві відкритого, півтора печатного. Перга. Дві відкритого, півтора печатного. Зараз даю їм мед і закриваю. Дві медових даю. Перга хай так і має бути. Так. Так, друзі. Даю таку рамку. Непогано. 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 Чотири розплода ця сім'я має. Півтори. Десь трошки більше, ніж півтори печатного. І даю ще одну рамку. Зараз тільки змочу водою.
І даю ще одну таку рамку. О, вона важка, хоч і небагато запечатаного, але має вагу. Ось так. Маємо три, шість, вісім рамок. Ця сім'я вже запакована. Там, до речі, на одній рамці печатний розплод виходить. Так що так. Так що дуже вчасно. Бджоли повноцінних шість рамок, того, власне, можна дати. Можна дати і дві медових, бо пилок пішов, а принос меду ще, знаєте, який, такий собі. Все, їду далі. Друзі, значить, вис-, висновки, підсумки ревізії такі. З сорока одної сім'ї в одній е, трутова матка, це в номер тринадцять, слабенькою вона була. І, власне, слабенькою так і перезимувала, та ще й матка трутова. Ну, якби отаке. В тридцять сьомій сім'ї матки немає, виявилось, таке я був правий, що її немає. І дві сім'ї підсіло, ну, зараз не пам'ятаю, тридцять три, тридцять чотири чи тридцять чотири, тридцять п'ять. Всі інші бомба, огонь. Якби якось так. Якось так. Все. Всім па-па. Підписуємося, лайкаємо, коментуємо. Слава Україні!